Вітаю всіх, хто зараз дивиться передачу «У колі домашніх турбот». Погодьтеся, новорічне свято найжаданніше, найулюбленіше свято і дорослих, і дітей. І ми кожний в своєму домі хочемо зробити його якимось особливим. Ну, погодьтеся, перегортаємо сотні сторінок кулінарних книжок, щоб чимось здивувати гостей і своїх близьких. Ми хочемо якось так все в домі зробити, щоб це свято запам'яталося і дорослим, і дітям. Створюємо сценарії з якимись там карнавальними такими костюмами. Ми хочемо бути гарними в цей день. До речі, багато чого ми можемо створити власноруч, і прикраси, і подарунки для гостей. І про все це сьогодні в нашій передачі.
Год 2014 был годом коня. Вот такого красивого коника, лошадочку я сделала как символ нового 2014 года. Поскольку этот год заканчивается и скоро наш конь от нас умчится, к нам придет новый 2015 год, и этот год будет годом козы и овечки. Я сделала таких овечек и еще козочек сделала. Ну, здесь вы можете посмотреть, у меня очень много игрушечек. Вот, допустим, такая козочка, она сделана в нашей украинской одежде. Год козы и овцы, он будет более спокойным. Ну, мы будем надеяться, что он будет более спокойный год, потому что коза, она, коза и овечка, они такие животные домашние, спокойные. Поскольку конь был немножко такой норовистый, буйный, ну, вы сами знаете, какие у нас события произошли в стране. Будем надеяться, что 2015 год принесет мир, принесет благополучие нашим людям, и будет все хорошо. Такие сувениры к Новому году вы можете сделать своими руками. Вот, допустим, возьмем такую овечку. Для этого надо всего лишь немного, пару кусочков какой-то, ну, желательно натуральной ткани. Набивается такая овечка синтепоном. Ну и самое главное, ваша фантазия. Для этого надо выкройка. Мы выкраиваем две части вот такие, потом сшиваем их вместе. Выкраивается отдельно мордочка, ушки. На мордочке нашиваются глазки, вышивается носик. И получаем такую красивую овечку. А украсить вы ее можете какой-то бантиком каким-то. Ну, это уже ваша фантазия. Овечку еще можно сделать, кстати, очень интересно из травы. Вот если у вас есть в селе, допустим, травка скошенная, вы можете привезти эту травку, взять пучок травы, крепко-крепко его сформировать в какой-то шарик. Вот посмотрите, видите, сформированный шарик. И для того, чтобы он не распадался, вы этот шарик обматываете ниткой. И получается у нас такой крепкий шарик. Ножки у этой овечки сделаны просто из тоненьких веточек. Они легко засовываются вот в нашу шарик из травы. Мордочка у нашей овечки сделана из холста. Допустим, я его накрахмалила, и вот поэтому из этой накрахмаленного мешковинки получились рожки. Глазки у нас тоже из натурального. Это две фасольки, разделенные напополам. Ну, а зрачки мы нарисовали уже маркером или фломастером. Ну, а чтобы наша овечка была интереснее, мы можем ей повесить колокольчик, который звенит. И получим такую овечку. Это у нас даже мальчик-баранчик, а вот есть еще и к нему девочка-овечка. Такое изделие вы можете сделать и сами, со своими детками. Им будет очень интересно сделать вместе с вами пару таких овечек. Тем более это будет символом нового 2015 года. А если пофантазировать, и если вы умеете шить немного, можно пошить вот такую овечку. Это, конечно, более сложное изделие, но зато и более оригинальное. В этой овечке я применила искусственный шерсть, искусственный мех, платьечко. Вы можете сделать как овечку-девочку, так и овечку-мальчика. Ну, у меня получилась девочка. Видите, ручки у нее, ножки двигаются. Ну, для того, чтобы, конечно, такую овечку пошить, нужна выкройка.
Детальки все сшиваются, набиваются синтепоном, затем тельце все формируется. Сверху потом уже на головку я нашила искусственный мех. Ну и одела нашу девочку. Получилась девочка-овечка. Вот даже у нее такая пуговичка в форме овечки. Таких забавных овечек вы тоже можете сделать как подарок к Новому году. И дарить, радовать или ваших деток, или ваших знакомых, потому что игрушки ручной работы, они более ценны и более приятны получать в подарок. Я еще сделала и парочку козочек. Это наша козочка-хозяюшка, которая несет в корзинке букетик цветов, и к ней козлика. Получилась у нас пара. Вот такие забавные зверюшки тоже можно сделать. Ну, конечно, необходима выкройка для таких изделий, а ткани лучше применять натуральные, поскольку у нас животные как бы домашние, они на природе, поэтому лучше применять натуральные ткани. И вот вы видите, вот эта пара, она сделана в таком спокойных бежевых, коричневых тонах. Это свойственно вот именно этому Новому году, потому что такие цвета, они будут модны в этом году. Можно сделать такого забавного снеговичка, поставить его под елочку. Вот я сделала таких, обычно Дед Мороз и Снегурочка к нам приходят в таких ярких красных одеждах, синих, но я их сделала немножко в таких вот бежевых, спокойных тонах. Как я уже говорила, что год козы любит такие спокойные тона еще. Ну вот можно сделать в таких тонах такую интересную пару. Хочу пожелать всей Украине, всей нашей стране, всем людям, конечно же, мира, спокойствия, чтобы закончилась эта война, чтобы в каждой семье царило благополучие. Всем людям желаю здоровья, счастья. Пусть детки растут счастливыми на нашей прекрасной украинской земле.
Сьогодні поговоримо про дещо інше, що саме знає Микола Миколайович Гарієвський, наш добрий порадник.
Я хотів би поговорити на тему дачники електрика, точніше і освітлення. Справа в тому, що інколи буває на дачах перерви з електропостачанням, негода і інші причини.
Так.
Як можна виходити з положення в такому випадку? Перше, що можна зробити, придбати так званий акумуляторний аварійний ліхтарик. Тобто це ліхтарик, який має акумулятор, і цей ліхтарик вмикається в мережу, але не світить до тих пір, поки не зникне електроенергія. Як тільки електроенергія зникла, він автоматично вімкнеться.
Автоматично.
Автоматично вімкнеться і не світить до тих пір, поки не зникне електроенергія.
Угу. Угу.
Дуже зручно. Нас не застане так, знаєте, раптово проблема світла. Ну, додам, що аналогічний ліхтарик може світити в залежності від режиму від 8 годин до, скажімо, до 15 годин. Це досить тривалий час, він нас може виручити.
Довгий час.
Аналогічний прилад, два в одному теж, це лампочка на світлодіодах, яка теж має акумулятор.
Угу.
Вона вкручується на місце звичайної лампочки, вмикається вимикачем світла, але вона не світить, поки є світло.
Так.
Як тільки електрика пропала, вона автоматично вмикається. Теж дуже зручно. В кімнаті чи в бра, в світильнику вкрутили, вімкнули, і лампочка чекає, коли пропаде світло, щоб нас виручити.
Але якщо нас немає вдома, то ми тримаємо її виключеною.
Ми можемо і тримати виключно в режим такий тут передбачений, ми можемо виключити її.
Ага.
Ніяких проблем.
Це якщо ми вдома і раптом немає світла, то ми скористаємося такою лампочкою.
Звичайно.
Угу.
Наступне, який ліхтарик нас може виручити, це знову ж таки ліхтарик на світлодіоді. На відміну від ліхтариків, які класичні були на лампах розжарення, ліхтарик на світлодіоді, ну, дуже яскравий і дуже економічний.
Ого.
Займає маленький розмір, маленька маса, його можна закріпити зажимом, якась про всякий випадок. І так, і ходити з ним, чи треба в сарай, на вулицю і так далі, це без проблем.
І ходити з ним. <laughs>
В кишені він зовсім не заважає.
Можна подивитися?
А оце я приніс, я показав моє маленьке ноу-хау, як можна при потребі зробити маленький світильничок із цього ліхтарика.
Так. О, бра!
От маємо, якщо потрібно, в кімнаті на дачнику, ну, батареєчку ми закрутимо.
<laughs>
О.
От маємо маленький світильничок, дешево і сердито.
Прямо баночка?
Звичайна пластмасова баночка, я не пам'ятаю, з-під чого взяв баночку, вирізав, і досить непогано, коли в темноті досить непоганий світильничок, якщо потрібно десь встати дитини і так далі.
Ну да, конечно. Да.
Ну, я покажу ще один, це вже, як кажуть, крутий ліхтарик, дуже маленький, але потужність має десь ватт 60, не менше, аналог звичайної лампочки. Причому декілька режимів має Moonlight так званий, тобто місячне світло, якщо треба раненько встати, нікого не турбувати на дачі, там діти сплять і так далі, я можу так натиснути.
Ага. Так.
Якщо мені потрібно більше світла, ще раз натискаю лампочку на кнопку ще більше світла. Ну і, звичайно, аварійне світло я ще можу натиснути. Цього світла абсолютно достатньо для будь-яких потреб.
Та тут читати можна при такому світлі.
Мало то, так, я читав, я прикріпив сюди магнітика до настольної лампи, якщо немає світла, абсолютно гарно світить. Мало того, він має теж кліпсу, називається зажим. Я можу його так, якщо треба щось робити, руки вільні.
І не треба генератора навіть.
І не треба генератора, можна так його закріпити. Ну, в принципі, він ще має спеціальне кріплення і налобний ліхтарик.
Ага, так.
Чудово, прекрасно. Мало того, він протиударний, з 2 метрів гарантовано останеться, як кажуть, живий.
Угу.
І мало того, він в мене плавав разом з рибками на дні акваріуму. Він теж вологостійкий. От. Так що зараз ліхтарики є, відносно можуть бути недорогими, набагато краще, ніж звичайні класичні, до яких ми привикли на лампочках розжарення. Будь-яка ціна, ліхтарики світлодіодні. І ще одна річ, яка мені дуже подобається, правда, ну дуже недешева, але вона того варта. Це лампа, як ми кажемо, світлодіодна, на світлодіодах. Всередині декілька стоїть дуже потужних світлодіодів.
Яка натягне електроенергію?
Чим вона цінна? Ну, по-перше, потужність цієї лампочки, що споживає 6,5 Вт. Це абсолютно смішна потужність, як кажуть.
Так, так, так.
А світить вона на потужність звичайної лампочки 50-60 Вт. Тобто, мало того, вона може працювати порядка 10 тисяч годин і більше. Тобто декілька років, 3, 4, 5, деякі 10 років можуть працювати.
Так, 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 так.
Раз заплатив і проблему зняв. Де її можна зручно ставити? Скажімо, на дачі, якщо ми маємо глухий коридорчик, де постійно повинно горіти світло.
Так.
Ми можемо її включити, прийшов на дачу, вімкнув, ідеш, вимкнув. Або ж, якщо ми хочемо поставити, скажімо, щоб в нас було зовнішнє світло горіло, з різних причин.
Ага. А, да, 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 да.
Ми можемо вкрутити, і така лампочка, якщо буде горіти всі ночі, то на протязі місяця вона, як кажуть, напалить нам гривню приблизно.
Та ви що?
От. А якщо її поєднати із пристроєм, я його не взяв з собою, ну, датчик Називається світлодіод, пристрій, який буде її вимикати сам з наступанням темряви і вимикати, коли настає світанок, то в нас взагалі проблема вирішиться. При вході в будинок дачний є лампа, яка сама в день ранку вимикається, ввечері вимикається, і ми спокійні, що наше подвір'я, скажімо, під контролем.
Так, немає слів.
От. Так що я рекомендую нашим телеглядачам звернути увагу на такі дрібнички, які полегшать життя дачника.
Ви бачите, що ми таку паніку створили, ой, вимикається світло, приходиш з дітьми, не можеш приготувати, не можеш ранком зібратися на роботу. А виявляється, з будь-якого становища, навіть із такого складного, в якому ми опинилися, є вихід.
Незабаром Новий рік. Кажуть, що у ніч з 31 грудня на 1 січня збуваються всі мрії. Навіть ті, хто не вірить у прикмети, починають цікавитися ними перед Новим роком, бажаючи відзначити це свято за всіма правилами, щоб привернути удачу. Здавна людство дотримується новорічних прикмет, хоча ніхто і не знає, правдиві вони чи ні. Пропонуємо про всяк випадок згадати кілька прикмет до Нового року, щоб бути більш підготовленими до цього яскравого та незабутнього свята. Якщо Новий рік зустрічати у чомусь новому, то увесь наступний рік буде вдалим. Надщербленого та зіпсованого посуду слід позбутися ще до початку свята, а якщо викинути за поріг старий одяг і взуття, неприємності залишаться в минулому. На новорічному столі повинно бути вдосталь їжі та напоїв, тоді увесь рік в сім'ї буде в достатку. Під час зустрічі Нового року в кишені обов'язково повинна лежати хоча б одна монетка або купюра. У кого порожньо в кишенях у новорічну ніч, то й увесь рік буде в скруті. Традиційна прикмета, щоб рік виявився щедрим, потрібно повісити на ялинку грошові знаки. Чим більше, тим краще. Дохід прибуватиме до вас у тій валюті, якою ви прикрасили дерево, тому на ялинку вішають все, що є.
Нове в житті можна залучити змінами в обстановці квартири, проведеними напередодні святкування. Звичайно, можна і меблі змінити, якщо є кошти і бажання, але вистачить нових покривал, килима або серветок. Якщо 31 грудня написати собі листа та вкласти у конверт купюру, то купюра принесе фінансову удачу у новому році. Конверт слід відкрити 1 січня, а купюру необхідно зберегти на весь рік. Перед Новим роком не можна виносити сміття з хати, інакше можна винести благополуччя прийдешнього року. Вранці в день Нового року першим у дім повинен війти чоловік, тоді в цьому домі буде щастя. Даруйте подарунки, пригощайте, бажайте всім щасливого Нового року. Чим більше людей ви привітаєте, тим більше удачі чекає вас у новому році. Ось такі основні прикмети на новий 2015 рік. Якщо хочете уникнути зайвих клопотів і метушні, то вам слід дуже добре і чітко спланувати свято. Якщо все вдасться, то намічене здійсниться і весь рік пройде гладко.
Як зустрічати новий 2015 рік вівці? Що приготувати? Як прикрасити будинок до свята? Що подарувати своїм близьким? Ось про що необхідно подумати насамперед. За давнім китайським гороскопом прийдешній рік пройде під знаком вівці або кози, яка вступить у свої права 19 лютого 2015 року. Вівця – велика шанувальниця матеріального благополуччя, відсутності труднощів, успіхів у роботі та взаєморозуміння в сім'ї. Тому зустрічати Новий рік найкраще в теплому, тісному родинному колі або з дуже близькими друзями. Одяг повинен бути оригінальним, з натуральних тканин синього, зеленого або жовтого відтінків, які найбільш подобаються вівці. Ніякої синтетики, це може викликати гнів майбутньої господині року. В оздобленні будинку слід дотримуватися тієї ж синьо-зеленої кольорової гами, можна додати трохи коричневого. Скажіть ні зайвій химерності в декорі, тільки м'якість та витонченість. У будинку повинно бути тепло і затишно. Взагалі, у наступному році перевага надається речам, які зроблені власноруч. Бажаючи задобрити вівцю, покладіть на найбільш видному місці жмутик соломи або сіна. Найкраще приготувати подарунки самому, наприклад, зв'язати якісь вовняні речі, красиві шкарпетки, рукавички, теплі шалики. Наші умільці цілком можуть зв'язати светри із зображенням символу року. Це вже точно сподобається близьким і принесе удачу. Якщо в будинку є маленькі діти, допоможіть їм зробити подарунки власноруч для бабусь і дідусів.
Новорічне меню плануйте так, щоб було більше салатів і смачних оригінальних страв з овочів. Щодо закусок віддайте перевагу фаршированим овочам, рулетикам з усякими начинками, овочевим гарнірам. Не забудьте про білокачану та китайську капусту, цибулю порей, селеру, зелений салат, петрушку. Це улюблені продукти вівці. З м'ясних страв краще за все готувати свинину або телятину. Ідеальним варіантом стане курка або качка, запечена в духовці. Чого на столі бути не повинно, так це страв з баранини. Незамінними на святковому столі стануть морепродукти. Приготуйте нову страву, наприклад, що-небудь смачне з сиру. З напоїв слід обирати морси або соки фреш яскравих кольорів. Сервірування столу повинно бути витримане в одному стилі і у відповідній кольоровій гамі. Потрібно поставити дерев'яний посуд або які-небудь елементи з дерева. Це може бути хлібник, сільничка. Неодмінно поставте на новорічний стіл свічки синього або зеленого кольору в гарних дерев'яних підсвічниках.
З Новим роком вас, дорогі мої глядачі! Хай він буде зовсім іншим, ніж минулий. Я бажаю вам спокою, щастя і всього найкращого, про що ви тільки мрієте самі.
Наповніть своє серце любов'ю, а душу світлими почуттями. І з радістю зустрічайте Новий рік. Нехай він принесе вам і вашим близьким радість, щастя і удачу.